Сезон закруток розпочався. Чи займаєтесь закрутками та чим запасаєтесь на зиму?
Займаємося, ми маємо свою дачу, вирощуємо помідори, огірки і так закручуємо потихеньку. Ми закручуємо так по мірі можливості. Скільки з'їдаємо, стільки закручуємо. Ми лишнього не закручуємо.
А що вже цього року закрив?
Цього року ми вже справилися з кабачками, з огірками, чекаємо на помідори.
Звичайно, займаємось, маємо свою присадибну ділянку, самі вирощуємо помідори, огірки, ну, дещо купуємо. Загалом квашені огірки, картопля, звичайний набір.
А чи залишається взагалі багато закруток і чи з'їдаєте все?
Раніше залишалося, зараз вже розрахували необхідну кількість, тому, можливо, там трохи залишається.
Квашеними огірками саме більше, а маринованими трішки, помідори і таке інше.
А чи залишається багато закруток?
Ні, я закриваю, я знаю можливості моєї сім'ї. Закриваю так, щоб не лишалося.
Запасаємося всім, чим можемо. Рецепти дивимося онлайн. Та й закриваємо, надіємося, що все буде добре.
А багато залишається взагалі закруток і чи все з'їдаєте?
Трохи залишається. Не, ми багато закриваємо, у нас сім'я трохи велика.
Огірки з кабачками. І салати робила, огірки і кабачки.
Чи багато залишається закруток і чи все з'їдаєте?
Ні, не все з'їдаю. Я одна живу, то так трошки для дітей і для себе. І ділюся з людьми, які бідні.
Сезон закруток розпочався. Чи займаєтесь закрутками і чим запасаєтесь на зиму?
Займаюся закрутками. Огірочки, і корочка кабачкова, кабачки. Далі йдуть будуть помідорки і так далі. І салатики всякі. Займаюся.
Чи багато залишається у вас закруток і взагалі чи багато з'їдаєте?
Ну, знаєте, зараз на даний час трохи от ця зима, що була, то закрутки гарно пішли. То стараємося трошки більше з таким розчотом, щоб був запас.